Хіросіма стала символом пережитого жаху застосування ядерної зброї та боротьби за мир, а День Хіросіми став іменуватися Всесвітнім днем боротьби за заборону ядерної зброї, який відзначається щорічно шостого серпня. п'ятого серпня в тимчасово захопленому Енергодарі росіяни влаштували провокацію, відкривши вогонь у напрямку Запорізької атомної електростанції. Через ворожий обстріл було пошкоджено лінії електропередач. Четвертий енергоблок станції відключили від енергосистеми. Україна не вимикає Запорізьку станцію, бо не може гарантувати стабільне зовнішнє електропостачання для охолодження, інакше можливий водневий вибух та викид радіації.
Навіть зайшов на сайт, подивився радіус, в залежності від типу боєприпасу, кількості, потужності його і так далі. В залежності від того, де буде вибух, на якій відстані, який вітер і так далі.
Єдина можливість вберегтися від ядерного удару – перебувати в укритті в бомбосховищі. Причому це має бути саме бомбосховище, а не підвал чи підземний паркінг. Тому у випадку повітряної тривоги потрібно обов'язково вирушити в укриття і чекати на повідомлення військових, що вже можна покидати безпечне місце. Від моменту вибуху є лише кілька секунд, коли ще можна встигнути укритися від спалаху до приходу ударної хвилі. Чим далі від епіцентру вибуху перебуватимеш, тим більше шансів залишитися живим.
Я считаю, что <laughs> вообще это не может стать. Это не может быть. Не может быть, потому что мы живем в двадцать первом веке и ну, никак не укладывается. И не хочу верить.
Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.